Привіт, друзі! Ви знаєте, що в українському війську понад один мільйон осіб. Серед них, звісно, є жінки мужні, але є також у більшості своїй це чоловіки. Чоловіки, які стали на захист незалежності України. Серед них є татусі, дідусі, є, звісно, молоді хлопці, які ще не одружені, але обов'язково після війни повернуться додому, одружаться і стануть батьками. Ось я хочу вам прочитати вірш татові. Про маму у світі сказано багато. Цю роль оспівувати Бог велів. Я хочу вірш цей присвятити тату, він заслуговує не менше добрих слів. Як кожен дбає він про свою дитину, турбується про затишок її. На справжнім батькові тримається родина, таким батькам вклоняюсь до землі. Хто дбає і про доню, і про сина, у вічність прокладає він мости. Хороший тато, дорога людина, той тато, що нас виховав, зростив. Дорогі друзі, ідуть великі свята. І Бог Отець перешле на цей світ свого улюбленого Сина Ісуса Христа, який через своє вчення, через свої страждання дасть нам надію на життя вічне. Прошу вас святкувати ці свята весело, колядувати і радіти, адже ваші чоловіки, ваші тати роблять все для того, щоб ви вдома могли бути безпечними. Прошу вас пам'ятати ще одну річ. Навесні зійде сонце України. І все відбудеться так, як в нашому національному гімні оспівано на слова Павла Чубинського та мелодію Михайла Вербицького. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Христос рождається, слава Україні!